Сьогодні ліпила вареники, а для них мені знадобилося тісто. Рецептом ділюсь з вами. Всі деталі в описі, а ми поїхали. До муки додаємо пів чайної ложки солі та перемішуємо. Відставляємо в сторонку і збиваємо одне яйце. В муці ми робимо заглиблення, куди вливаємо нашу яєчну масу. Туди ж додаємо три столові ложки олії, перемішуємо як зможемо, не критично. І потім додаємо склянку окропу, замішуємо виделкою, бо буде гаряче, а потім, коли охолоне, продовжуємо замішувати руками. Наше готове тісто ми залишаємо на двадцять хвилин і все, ми можемо приступати до ліпки вареників. Процес буде дуже легкий та приємний, оскільки наше тісто буде еластичним і не буде рватися, і добре тримати форму. Готовий результат вас вразить. Якщо вам сподобалось, збережіть цей рецепт і підпишіться на мою сторінку. Буде смачно, цікаво та корисно. Всім приємного апетиту!